You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel them.
Із рахунком п'ять чотири. Інтер став першим півфіналістом. А зараз Голдмайн в атаці. Осколок вибігав на голкіпера, Рямнов вийшов. Втрачає двадцять третій номер Пластвана Сергій Нехаєнко. Ще одна атака від Голдмайна і під ліву ногу. сімдесят сім Давкін. Омеляненко. Аністратенко. Рибалко долучився і відразу ж момент, гол забито. Голдмайн відкриває рахунок. Капітан Дмитро Рибалко вражає ворота Пластвана один нуль. П'ята хвилина. Перехоплення від Пластвана. Сергій Нехаєнко. Сергій Нехаєнко в штрафному майданчику просто. Соколенко. Ще один його момент. Це вже гол від Соколенка. два нуль. Дев'ята хвилина. Голдмайн свою перевагу подвоює.
I can feel them. I can feel them. I can feel them. Too well. I can feel them. I can feel them. I can feel them. I can feel them pull me down.
Олександр Нехаєнко. М'яч летить повз ворота. Щоголєв вкинув це вкидання. Перехоплене, можливо, момент. Удар по воротах. Відбиває Щоголєв удар. Осколок. Осколок. Вривається на голкіпера. Стійка і... І стійка і... Рямнов. Яке? Центром. На Бородакіна. Пас не проходить. Перехоплює Сергій Нехаєнко. Він теж центром. Кеп. Не переграв Микиту Щоголєва. Аністратенко. Ривок, хороший ривок. Удар! Без шансів. три нуль. Сергій Аністратенко. Потроює перевагу. Голдмайн.
Рибалко. Прихоплює Возний. Возний. Втратив і непогано підіграв зараз. Рибалко партнер. Дмитро Рибалко. Знову забиває. Дубль від Дмитра Рибалка. Ми маємо чотири нуль. Хвилина вісімнадцять. Карпенко виконує штрафний.
До свистка.
Не дочекався сигналу арбітра. Так, Карпенко вже не він, а Кеп. Він пробиває. Олександр Нехайко. Влучає. М'яч у Голдмайна. Валентин Осколок із глибини почне рухатися з м'ячем. Зупиняє Олександр Шевчук. Що реалізувати, якщо не це гол? Олександр Шевчук забиває перший гол Пластван. Рахунок один чотири на табло. Четверта хвилина по перерві. Осколок. Уперед. Неточність. Шевчук. Олександр Нехаєнко. Шевчук! Грає Щоголєв.
Он, прикинь, играет в этом матче Боба Месси. Жесть. Десятка, ёп.
Нехаєнко виривається на голкіпера. Олександр. Його збиває Сергій Омеляненко. Рефері сімдесят сьомому номеру еф ка Goldmine. Сергію Омеляненку і Майна. Середина практично другого тайму. Рахунок чотири один, а тут Рибалко у підкаті стелиться. І Арямнов зумів. Арямнов зумів. Рибалко. Арямнов не зумів зафіксувати.
Да, да.
Нехаєнко. Олександр віддає і гол забиває Олександр Шевчук, друзі. сімнадцятий номер.
PlastVan може скоротити різницю до мінімальної. Дабл пенальті не забиває. Падіння тут і продовжувати. Рефи мовчать. Карпенко. Карпенко. Втрата. Омеляненко. Чи ставитиме Goldmine крапку? Рибалко ставитиме крапку. п'ять два. п'ять два. І лише тридцять секунд чистого часу.